Математика три ведмедя. Була собі дівчинка Маша. Одного разу пішла вона до лісу. Довго ходила та й заблукала. Іде Маша бачить, стоїть будиночок. Вирішила Маша в нього зайти. Зайшла та й бачить таку картину. У хаті всього по три. Три стільчика, три ліжечка всі різного розміру та різного кольору. Вирішила Маша сісти та відпочити. Вирішила Маша відпочити. Підійшла до столу, а там стоїть три стільчики. Всі вони були різного розміру і різного кольору. Найбільший був синій стільчик. Найменший зелений. Середній за розміром був червоний стільчик, вирішила Маша посидіти на великому синьому стільчику, потім на червоному стільчику, і лише на маленькому зеленому стільчику сподобалося Маші найбільше. Давайте пригадаємо, скільки великих синіх стільчиків було. Один. Скільки середніх за розміром червоних стільчиків було? Теж один. А скільки маленьких зелених стільчиків було? Так, теж один. Давайте порахуємо всі стільчики зелених стільчиків один. Другий стільчик червоний. І третій стільчик. Синій, скажіть мені, будь ласка, який стільчик тут найбільший? Так, третій синій, а найменший так, зелений, а червоний стільчик середнього розміру? Вирішила Маша поїсти. Підійшла до столу, а там стоять три миски з кашею. Найбільша синя. Найменша зелена і середня за розміром червона мисочка. Почала Маша пробувати кашу. Спочатку із великої синьої мисочки спробувала, потім спробувала кашу в червоній мисочці. І найсмачніша виявилася в зеленій маленькій мисочці. Давайте їх порахуємо. Одна зелена мисочка, одна червона. І одна синя. Всього їх три. Один, два, три. Всього було три мисочки. Найбільша синя, а найменша зелена. Вирішила Маша відпочити. Зайшла до спальні. А там теж стоять три ліжечка різного розміру і різного кольору. Подивіться, яке ліжечко тут найбільше. Так, синє ліжечко. А найменше яке? Так, малята, зелене ліжечко. А яке ліжечко середнє за розміром. Так, червоне. Всього їх три. Лягла Маша на велику синю кровать. Потім на середню червону. І лише на маленькій зеленій їй сподобалося найбільше. А жили в тій хатині три ведмедя. Тато, ведмедь тато, ведмідь мама та маленьке ведмежатко. Поки Маша була в них у гостях, ведмеді збирали ягоди в лісі. Давайте з ними познайомимося. Тату ведмідь, він був найбільшим. Мама ведмедиця. Вона була середня за зростом. І найменшим було маленьке ведмежатко. Прийшли ведмеді додому та й побачили Машу. Розсердився тато ведмідь та й хотів Машу схопити. А Маша в двері та й тікати. Після таких пригод вирішили наші ведмеді попити трішки кави з смачним мачмелом. Як ви гадаєте, кому дісталася найбільша синя чашка? Так. Татові ведмедю, бо він був найбільший в родині. Молодці малята. Скажіть мені, будь ласка. А які ще речі в будинку належали татові? Так, це великий синій стільчик, велика синя тарілка і велика синя кровать. Всього їх було три. І всі вони були синього кольору. А яку? Чашку з кавою отримала мама венмедиця Так, червону і середню за розміром, а які речі в будинку належали матусі венмедиці Так, це середній за розміром червоний стільчик. Середня за розміром червона тарілочка з кашею. І середня за розміром червона. Всього таких речей було три. І всі вони були червоного кольору. А яку чашку з кавою отримає ведмежатко. Так, маленьку зеленого кольору. Малята, давайте пригадаємо, які речі в будинку належали ведмежаткові. Маленький зелений стільчик. Маленька зелена миска з кашею. Та маленька зелена кровать. Всього їх було три, і всі ці речі були зеленого кольору. Вже надвечір Маша вийшла з лісу та й побачила свій будинок. Наші ведмеді жили разом дружно, багато-багато років, ходили до лісу та й збирали малину. Малята, я гадаю, що вам сподобалося. Ви навчилися рахувати до трьох. І зрозуміли поняття великий і малий.